Друзі, привіт! В капюшоні. Прийшов трошки до лісу. Покататись. Подивитись, що як, що є, що нема, <laughs> що твориться. Трошки має заряджає акумулятор. Бо якщо за 8-10 днів не катаюся, а ночами по мінус 4, мінус 5, акумулятор сідає. Ось є у нас такий, ну, не прикурюватель, а щоб зарядити телефон, USB зарядка, типу, в тракторі поставлено. Ось показує, що типу, вже на зеленому, типу, ну, типу, заряджається, типу, не мінімум, а максимум. Бо обороти достатньо для генератора, щоб він заряджав. Зробив пару допрацювань тракторцю. Оці шовчики з силіконом, крила. Багато таких мілочовок, яких не пам'ятаю. Ось номер поставив тут, крючок, типу, з резиною замотав, щоб не скрипіло, не був шум лишній. Допрацювань достатньо багато роблю, постійно треба щось підкріпити, щось зробити, якісь зручності, щоб було найзручно. Да. Крила, ну не крила, а задні болотники. Фаркоп. Я вже не пам'ятаю всі вже дрібниці. Вже у нас не один ящик. Це заводський ящик, який сидів на крилі, коли кабіна не була, коли трактор був без кабінки. Купив ще один, поставив два, щоб було симетрично, дуже зручно. Колеса не достають, там десь зо 7 см ще лишається. Да. А тут закрито. Ось так. Чехол на сідушку зашаманив. Коротше таке.
Вже збираюся зробити подушки резинові, щоб зменшити вібрацію від моста, бо, скажімо так, коли напряму на метал, дійсно, що є, дійсно є якась вібрація, від якої, ну, не то, що устаєш, а неприємно. І вирішив і то усовершенствувати. Ось таке. Обороти май великі, зараз дам май малі. Вже обороти май маленькі. Ставлю на паузу і йдемо далі. Трошки покатаюся, побачите, як зсередини. Ну що, будемо їхати. Знімаю з ручника. Можна і сразу другу.